Сквірт – це жіночий еякулянт чи сеча, бо ви просто задовбали свою дівчину так, що вона надзюрила вам на диван. Я Святослава Федорець, сексолог-психолог, і сьогодні ми будемо говорити про гарячу тему сквірту. Але перед тим, як почати перегляд, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і не забудьте додивитись до кінця, адже там я дам практичні рекомендації, як довести дівчину до сквірту. Саме поширене питання, що виділяється при сквірті. Скажімо так, що сквірт – це одне з найбільш недосліджених явищ, з приводу якого вчені багато сперечаються. В професійній літературі є різні погляди на це, абсолютно різні, інколи навіть діаметрально протилежні. Наприклад, є опис дослідження, яке лікарка проводила на собі. Вона вміла сквіртувати, і ця лікарка прийняла контрастну речовину, яка забарвлює сечу в темно-синій колір. Після цього лікарка лягла на сніжно-білі простирадла і мастурбувала, доводячи себе до сквірту. Після того, як рідина виділилась, вона оцінила колір плям. Плями були світло-світло-блакитного кольору. Це говорить про те, що в рідині, яка виділялася, була присутня деяка кількість сечі. Втім, це точно не була стовідсоткова сеча, інакше в такому випадку вона мала би бути темно-синього кольору. Але лікарі і вчені дуже сперечаються з цього приводу, і так само в книгах є докази того, коли виділення, які сприймали за сквірт, насправді були або сечею, або збитими вагінальними виділеннями дівчат, у яких насправді була бактеріальна інфекція, і тому виділень було, ну, трохи більше норми. Насправді сквірт існує, але не всі дівчата можуть його відчувати. Це по-перше. По-друге, насправді не всім дівчатам подобається така стимуляція, адже для того, щоб довести дівчину до сквірту, потрібна специфічна стимуляція, яка відрізняється від звичних нам рухів вперед-назад. Багато чоловіків думають, що всі виділення виходять у жінки з одного отвору, з піхви. Звідти вона народжує дітей, звідти в неї виходять місячні і, а вже ж, пісяє жінка також піхвою. Ну і, напевно, сквірт теж повинен виходити з піхви. А звідки ж іще? Насправді в жінки є три отвори – уретра, піхва і анус. Через уретру в жінки виходить сеча, через піхву в жінки виділяються менструальні виділення і також жінка народжує дитину. В піхву ми вставляємо тампон, тампон не потрібно витягувати для того, щоб здійснити сечовипускання. Іноді тампон може просто розбухати так, що Перекривати сечовий канал, і жінці може бути незручно сходити до туалету, тому вона його витягує, аби було комфортніше. Але з тампоном спокійно можна попісяти. Як би це зараз дивно не звучало, але вистачає чоловіків, які думають, що тампон треба витягувати, бо інакше жінка не зможе сходити до туалету. Ну, а що виходить з анусу, ви і так добре знаєте, думаю, тут мені не потрібно вам пояснювати. Чи є відмінність між сквіртом та оргазмом? А вже ж, сквірт – це не оргазм. Він може співпадати з оргазмом, давати більш приємні відчуття, а може бути окремо. Тобто до сквірту можна довести, виділення жіночі можна побачити, але при цьому жінка може і не одержати оргазм. Це важливо розуміти, оскільки чоловіки часто плутають ці речі. А чому чоловіки так люблять доводити жінок до сквірту? Тому що він бачить наочний результат своєї праці. Значить, вона точно це мала, вона не імітує. Ось ця рідина, я красавчик, я молодець, я все зробив правильно. Так, ти все зробив правильно, але не факт, що вона мала оргазм. Чому деякі жінки здатні відчувати сквірт, досягати сквірту, а деякі жінки ні? Питання комплексне, і спробуємо підійти до нього з різних сторін. Ну, по-перше, для сквірту нам потрібна стимуляція точки G. Чи кожна жінка має точку G? Ні, не кожна. І зараз навіть говорять про певний соціальний тиск, який створюється навколо жінок. Ти повинна мати точку G, вона повинна бути в тебе розвинена. Як це ти не відчуваєш задоволення від того, що я тобі починаю стимулювати точку G? Насправді не всім жінкам це подобається, і, відповідно, якщо ця ділянка в неї не чутлива, а тим більше їй не подобається стимуляція передньої стінки піхви, ну, швидше за все, сквірту в неї не буде, або, принаймні, вона буде уникати такої стимуляції. По-друге, я вже сказала, не всім дівчатам може сподобатися така стимуляція. Іноді чоловіки оволодівають цією технікою і хочуть причинити сквірт кожній жінці, яка потрапила в їхні руки. Не треба так робити. Краще рухатися поступово і плавно. Можливо, з часом ви покажете їй цей прекрасний світ і такі нові грані сексуальної насолоди. Але поспішати з цим точно не варто. І також для того, щоб жінка могла відчути сквірт, вона повинна вміти розслабитися і відпустити себе повністю. Настільки повністю, що навіть якщо їй в якийсь момент здасться, що мені так добре, що ще трошки і я зараз впісяюсь, то ось в цей момент вона не повинна затискати себе. Вона має розслабитися і випустити із себе всю ту рідину, яка буде проситися назовні. А це насправді буває досить непросто, тому що жінки можуть соромитися.
Соромитися себе, своїх сексуальних реакцій, своїх проявів, тих реакцій, до яких вони, можливо, були не готові. А ще вони можуть боятися просто відпустити своє тіло, бо я не знаю, як воно буде поводитися і що я буду говорити в такому стані. Тому жінка намагається контролювати все, що відбувається, вона затискає себе, вона напружена, вона соромиться. Тут, ну, не те, що сквірта, тут навіть банального задоволення від сексу важко буде одержати. Що дає сквірт для жінок та чоловіків? Для жінок може давати задоволення, так. Між іншим, задоволення від сквірту може розвиватися поступово. Тобто перший раз це може бути схоже на те, наче ми спробували масліни. Всі кажуть, як це класно, а ми щось не зрозуміли, в чому тут сенс. Але другий, третій, десятий раз може привити нам певний апетит до даної практики. Є ще така думка, що чим молодша дівчина, тим важче доводити її до сквірту, а старших жінок простіше. І також, чим більше досвіду має жінка в цій практиці, тим легше їй буде сквіртувати. Але, повторюсь, є дівчата, яким стимуляція, яка виконується при сквірті, є неприємною і не подобається. А що ж приносить сквірт чоловікам? Ну, по-перше, чоловіки бачать наочний результат своєї важкої праці. А ще це підтвердження, що жінка не імітує, і я точно знаю, що я довів її до фінішу. Нагадую, сквірт може розцінюватись як фініш даної стимуляції, але сквірт – це не завжди оргазм. А якщо у неї немає сквірту, чи є це проблемою? Абсолютно ні. Ми вже з вами розібрались, що частина жінок може сквіртувати, частина ні. Хтось може навчитись сквіртувати з віком, ближче до сорока, чи ближче до тридцяти, чи взагалі після сорока. Тут все дуже індивідуально. Досліджуйте себе, своє тіло, свої реакції. І я не рекомендую бігати за якимись секс-рекордами. Я маю навчитися перше, друге, п'яте, десяте, міотонічно мастурбувати, сквіртувати, доводити себе до оргазму психічною стимуляцією і так далі. Так, наша сексуальність, вона дуже різноманітна, і іноді нас може захоплювати певне сексуальне вміння, яке є в деяких людей, але не завжди його потрібно розвивати у себе. Чи існує небезпека для здоров'я при частому сквірті? Так, існує. І про це детально я розповідаю на своєму курсі про сквірт, який розміщено в моїй закритій секс-спільноті, оскільки надто інтенсивна практика сквірту може впливати на тонус жіночих інтимних м'язів. Тож, якщо ти любиш доводити її до сквірту або хочеш навчитися це робити, варто також знати і про техніку безпеки.
Сквірт зімітувати дуже важко. Це так само, як ми зараз кажемо чоловіку зімітувати еякуляцію. Ну, якщо він буде імітувати в нас за спиною і, можливо, плюне нам на спину, ми можемо повірити, що це був еякулянт. Але якщо ми будемо дивитися на його статевий орган, то зімітувати еякуляцію без якихось попередніх маніпуляцій, які роблять порноактори, йому буде важко. Це і є відповідь на питання, чи може жінка зімітувати сквірт. Про сквірт почали говорити відносно нещодавно. Чи є це певною мірою розпіарена, розкручена тема? Так, є. Але тим не менш люди цікавляться, в людей є запити, інколи дівчата звертаються з питанням, як мені навчитися сквіртувати, як я себе можу до цього доводити. Самостійно себе доводити до сквірту може бути не так-то просто, тому що при виконанні маніпуляцій, які доводять жінку до сквірту, важливим є положення руки, важливим є кут нахилу руки, амплітуда, і самостійно власною рукою ми не завжди можемо цього досягнути. Чоловіків довго прям навчають і пояснюють їм, як потрібно ставити правильну руку. Це потрібно так само на практиці відтреновувати, поки ми вловимо потрібний ритм і темп. Чим краще викликати сквірт – пеніс, пальці чи вібратор? А найкраще пальцями, тому що пальці вони гнучкі, вони рухаються в потрібній нам амплітуді, ми можемо змінювати. І пальці також дозволять адаптуватися до піхви дівчини. Виконуючи техніку сквірт, нам ще потрібно розуміти, що жіночі піхви, вони дуже різні. І в однієї дівчини чутливі ділянки, які відповідають за сквірт, вони знаходяться, наприклад, ближче до входу в піхву, а в деяких вони можуть бути глибше розташовані. Я не знаю, скільки разів повторити, що сквірт не для кожної жінки, не для кожної пари. І якщо твоя жінка не сквіртує, це взагалі не говорить про те, що ти поганий коханець. В мене були звернення, коли дівчата люто лаялись і казали, я не хочу цього, ми лежимо в ліжку, і він починає оце все робити. Я йому кажу, не роби, мені не подобається. А він каже, чекай, я закінчив курс, я зараз тобі покажу, я що, даремно вчився чи що? Ну, не всім це потрібно. Але є ще й така думка, що якщо пара навчилася переживати такий досвід, одержувати такий досвід, то це може сприяти більшому зближенню партнерів. І тут з цим дійсно я маю погодитись, бо коли ми в сексі переживаємо якийсь новий приємний для нас досвід, якого не було з попередніми партнерами чи попереднім партнером, а ось з цим конкретним партнером у нас це вийшло, то це, звичайно, впливає дуже позитивно і на стосунки в парі, і на самооцінку партнерів, особливо чоловіка. Що потрібно для того, аби довести дівчину до сквірту? Ну, по-перше, потрібно зрізати нігті максимально, максимально коротко. Тому що нам потрібно буде робити характерні рухи, проводячи пальцями по її передній стінці піхви, і важливо, аби цими рухами ми її не подряпали. Тому обрізаємо нігті, миємо руки, і до сквірту ми переходимо тоді, коли дівчина розслаблена і збуджена. Великою помилкою чоловіків є сприйняття точки G або передньої стінки піхви як чарівної кнопки. Ми зараз на неї натиснемо і будуть феєрверки. Вона одразу збудиться, вона мене захоче, вона одержить оргазм. Це працює інакше. Нам потрібно спочатку розслабити жінку, збудити і тільки потім переходити до стимуляції, яка виконується під час сквірту. Тому починаємо з якісної прелюдії. Це може бути навіть масаж всього тіла для того, аби вона розслабилась. І тут я рекомендую також повивчати техніки масажу статевих органів. Також під час виконання техніки сквірту можна класти руку жінці на низ живота біля самого лобка і злегка натискати. Тут важливо розуміти, для чого ми це робимо. Не для того, щоб натиснути її на сечовий міхур і вона почала проситися до туалету. Ми це робимо для того, аби наблизити всі чутливі тканини ближче до руки, якою виконується стимуляція. Тому тиснути потрібно не в самий живіт, а тиснути так, аби ми якраз наблизили чутливі тканини ближче до своєї руки. Краще не відпускати її до туалету, щоб вона сходила до туалету перед всією процедурою, а в процесі, щоб вона розуміла, що на перших порах її мозок може сприймати таку стимуляцію як позови до туалету. Чому? Тому що її мозок ще не звик до нової стимуляції, яку зараз ви будете давати своїй дівчині, і тому за звичкою він може щитувати ці стимули як звичний для себе позив до сечовипускання. Але краще не ходити зараз в туалет, тому що вона піде в туалет, помиє руки, повернеться назад, і її збудження вже знизиться. Нам доведеться знову її збуджувати і розслабляти. Ну, невелика, звичайно, в цьому проблема, але краще одразу пояснити, що буде відбуватися, аби дівчина правильно трактувала сигнали свого тіла. А чи може сквірт статись неочікувано і негативно вплинути на дівчину?
Так, таке буває. Іноді навіть жінка може себе затискати під час оргазму з чоловіком, тому що вона точно знає, що під час оргазму в неї виділяється якась рідина. І я знаю такі випадки, коли пара прожила чимало років разом, перш ніж жінка нарешті наважилася сказати, що її оргазми супроводжуються також і викидом деякої рідини. Тому найкращі рекомендації, які я можу тут дати, це вивчати своє тіло, приймати своє тіло, розуміти, що жіночі сексуальні реакції можуть бути різними, і це нормально. Так, може бути така історія, що під час оргазму сквірт може статись неочікувано. Ніякої проблеми в цьому немає. Хоча іноді чоловіки можуть це сприймати негативно, і тоді дійсно це може ставати проблемою. Якщо в дівчини під час оргазму регулярно виділяється рідина, а чоловіку це неприємно, ситуація буде сумною. А як точно правильно натискати, як правильно стимулювати жінку під час сквірту, все це я показую в своїй закритій секс-спільноті на моделі, і ви можете подивитися ці техніки і потім уже попрактикувати на своїй партнерші. Посилання на спільноту знаходиться під цим відео. Отож, ми коротко висвітлили тему сквірту. Якщо вам цікаво більше, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо більш розлогий випуск. А також я нагадую, що за найкращий коментар, який буде розміщено під цим відео, ми розіграємо двомісячний доступ до моєї закритої секс-спільноти. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі на підтримку україномовного контенту. І якщо це відео було корисне вам, обов'язково поділіться ним зі своїми друзями.